Тренувальну місію для українських військових започаткували у Європейському Союзі. Про це повідомили у Раді ЄС. У рамках ініціативи планують підготувати до п'ятнадцяти тисяч наших захисників. Тренування будуть відбуватися в країнах Європи, зокрема і в сусідній з Росією Фінляндії. Як міжнародний досвід допоможе Збройним силам України на полі бою, розкаже Владислав Паливода.
Стрільба з різних типів зброї, опанування техніки, вуличні бої та надання першої медичної допомоги. Ці навички українські військові відточують у Великій Британії. Саме Британія – один з головних плацдармів навчань наших військових. Інструктаж проводять Королівська армія та країни-учасниці НАТО. У НАТО вже високо оцінили рівень підготовки українських військових. Генсек Єнс Столтенберг зустрівся з нашими бійцями у місті Літ, хвалив за мужність і прагнення до перемоги.
I'm impressed by what, what I've
Я вражений тим, що бачив. Я бачив навички, самовідданість українських солдатів, які тут проходять навчання. І мене надихає те, як багато чого вони навчаються, як багато вони можуть досягти всього за кілька тижнів. І я впевнений, що це матиме значення на полі бою в Україні.
Найближчим часом ще доєднається Нова Зеландія. Відправить шістдесят шість своїх військових до Британії для навчань З С У, повідомляють у тамтешньому міністерстві оборони.
Професіоналізм, самовідданість і цілеспрямованість нашого персоналу визнали наші партнери, і вони продовжуватимуть працювати з метою вплинути на здатність України захищатися.
Навчання для українських військових проводитимуть і у Є С. Там офіційно запустили тренувальну місію для бійців Збройних сил України. Протягом двох років навчання пройдуть п'ятнадцять тисяч бійців.
Which will be training about fifteen.
п'ятнадцять тисяч українських бійців тренуватимуться в різних країнах-членах Є С. Це великі зусилля, які допоможуть відновити та покращити спроможності української армії. Ця місія буде ключовою для нашої військової допомоги Україні.
Свої можливості для навчання українських солдатів запропонували понад двадцять країн Євросоюзу. Експерти кажуть, міжнародні навчання відчутно підвищують боєздатність нашої армії.
Саме це і сприяло підвищенню досвіду наших військових у питаннях сучасної війни, сучасного, та, сучасної тактики та стратегії ведення бойових дій. І ми зараз бачимо, який це має вплив на безпосередньо бойові дії з Російською Федерацією, яка використовує, російська армія використовує тактику та стратегію, яка, ну, фактично є радянською.
Загалом наші західні партнери навчили вже десятки тисяч українських військових. Для підтримки місії навчань Є С погодився виділити шістнадцять мільйонів євро для забезпечення обладнання та боєприпасів. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.